Так. Значить, на ремонті такий світильник а, китайського производства. А, значить, світильник не запускається, не дає нам світло. Так, будемо ми його перевіряти. Так, включаємо ми кнопку. Значить, ми не бачимо, нічого не працює. Так, з чого ми будемо починати? Ми будемо починати, звісно, що а, з лампочки. Я думаю, що лампочка робоча, так як його принесли мені. Да, лампочка робоча. Так, будемо ми відкручувати долину, корпус долини. Так. З чого би я почав? Так, лампочку дно ми відкрутили. Так, ми дивимося, значить, силовий наш кабель. А для начала я перевіряю кабель. Теста не буду показувати на відео, я його поклав на прозвонку, ми будемо чути по звукові. Е, так. Значить, є у нас е, дріт приходить і кнопка теж задействована. Ну, да, лампочка виключена, да, кнопка теж робоча. Е, провіряємо другий дріт. Також ми можемо зразу провірити його на корпус. Не бачу, не працює. Так. Значить, ми розпаковуємо. Ага. Вот відорваний поводок. Так, значить, ми спочатку будемо паяти провод. Так, включаю я станцію. Так, включаємо паяльник. Так, зачищаємо провод. Так, не забути наш кембик. Так, що я хотів звернути увагу? Подивіться січення провода. <laughs> Ну це вообще. Даже, даже, я даже не знаю, скільки це. нуль цілих нуль мікрометрів чи скільки. А, значить, я хочу сказати зразу, що для такої лампочки шістдесят ватної воно не дуже підходить. Бо є ще старі совєтські лампочки, вони мають сто ват. То я не советую китайські світильники класти такі мощні лампочки. Краще брати на п'ять ват до тридцяти п'яти ват. А, все, ми, значить, паяємо зараз поводок докупи. І будемо продовжати дивитися далі.
Так, виключаю паяльник. Так, і провіряю м, провод далі на вилучку, чи доходить сюди ток. Так, ток сюди доходить. Закриваємо. Ну, можна не спішити, але я думаю, що там все буде добре. Верхове довкола патрону. Так, ховаємо проводок. Так, кладемо ми сюди. Так, показую камеру чуть вище. Е, значить, е, так само щупом теста я провіряю корпус. І все-таки. Ні, приходить, приходить ток. Приходить ток. Тепер ми кладемо лампочку, пробуємо включати. Так, виключу кнопку. Так, от світильник робить. Так, всього не, не тяжкий ремонт, всього відірвався провод. Так, хочу вам показати ще економну лампочку, яку я буду сюди класти. А, значить, як я ремонтую економні лампи. А, ну, я щось велике відео зняв, не можу його обрізати. А, значить, е, у цих економних лампах е, у дешевого качества, де є від п'яти до десяти світодіодів, то згоряє вся цепь. Е, не один світодіод згоряє, а всі. Значить, світодіоди я запаяв синього цвіту, доволі прикольно вийшло. Ну, попробуємо зараз запустимо. Значить, лампочку я так само грію феном, щоб було її легко е, розібрати. І пробуємо тепер запускаємо ще економочку.
In a crowd, like one, two, three was falling. And when you came around, I left it all behind, no running.
Да, ну синій цвет, <laughs> конечно, не очень. Бо треба білого цвіту лампочку. Ну нічого. То ми цю лампочку практично вона не пригодна для моїх целів. Просто мені попалися такі світодіоди. Все, я виключаю е, світильник. І ми скручуємо долину, і на тім ремонт світильника закінчений. Так. Не знаю, е, е, провода обгоряють, я кажу, за счет такої мощної лампочки. Не, не стоїть класти дуже велику нагрузку, бо тому що е, воно дуже слабенький проводок. Він нагрівається і воно е, дає обрив провода.
Все, я вже світильник дозбираю, два болти не тяжко закрутити. Все, так само, як я чистю кнопки, ці кнопки я не міняю, вони загоряють. Ми можемо ві- е, дотягати пінцетом, е, з фіксатора скривати кнопку саму і так само чистити, і я її змащую літолом спеціальним. Літол, який не дає загоріння контактів і фактично вона має вічну роботу. Все, дякую всім за увагу.
You tell me he was gonna play.